Четверта година ранку приблизно. чотирнадцять автобусів Беркута підтягнулося на вулицю Інститутську. Зараз вони е, чогось відступили, напевно, йде М Н С, М Ч С, М Ч С заміна.
Пропускай двох чоловік. Двох чоловік поміняти людей.
М Ч С заміна.
Договорили. Що ви там робите?
М Ч С заміна.
Ми дивимося, щоб пожежну безпеку, щоб нічого не горіло. Там наші люди поміняють.
М Ч С заміна, пропускаємо.
Ми ж договорились. От людиною договорились.
Нужні. Домовились. М Ч С міняє.
Оксана! Оксана! Ідіть сюди. Оксана, я двоїх, двоїх по- помінять, хлопці поміняли.
М Ч С заміна.
Зараз два прийдуть сюди.
От давайте вони спочатку прийдуть, а потім інші підуть.
Да, да. Хорошо, тоді я піду їх заберу, добре.
Давайте, ви один, да.
Я заберу, ні, немає.
Народний депутат від, від удару.
Я дякую вам кожному за те, що стояли, за те, що не бились. Молодці. Хоча дуже хотілося, я бачу. Дякую вам.
Так, поки що Беркут звідси відтягнули, чотирнадцять автобусів кудись перекидають в інше місце. Нас мало, тому що четверта ранку, метро не працює, кияни розвозять людей практично е, ну, машинами по чотири, по шість, по п'ять чоловік. Це, це все, що є, цей блокпост. Все, що ми можемо зробити, це ну, максимально протистояти. Зараз кожен дзвонить і видзвонює як може, розсилає інформацію. Основне гасло – це «Київ, вставай». Звідси це служба М Н С, вони забезпечують свою роботу. Берк... Міліція стоїть, тримає блокпост, за ними формуються загони Беркута. Беркута привезли чотирнадцять автобусів. Нас поки що доволі мало. Координує нас народний депутат Оксана, прізвище не пам'ятаю. Вітаю. Е, це все, що ми змогли поки що виставити. Чекаємо підмогу, надіємося, ще підтягнеться кияни. Це поки що все, що ми можемо зробити.